Українка Юлія Джима здобула срібну нагороду під час індивідуальної гонки у чемпіонаті Європи з біатлону, який проходив у швейцарському Ленцергейде. Золото здобула німкеня Ліза Марія Шпарк. Спершу нашій біатлоністці присудили третє місце, а Марії Шпарк – друге. Однак після завершення індивідуальної гонки було подано протест на результат Мікели Карари з Італії. Вона фінішувала першою, однак система електронного відстеження результатів помилково не врахувала два промахи Карари на другому вогневому рубежі. Їй додали дві хвилини штрафу, і вона опустилася на одинадцяте місце. Таким чином Юлія Джима піднялась на другу сходинку і виграла срібну медаль. Українка Олена Костевич здобула перемогу на турнірі ейч ен ен Cup в Мюнхені у стрільбі з пневматичного пістолета на десять метрів. У фіналі Костевич з рахунком сімнадцять дев'ять перемогла Зорану Арунович із Сербії. Третьою стала французька спортсменка Каміль Єджиєвські. Черговий скандал на відкритому чемпіонаті Австралії з тенісу. Знову на трибунах рашистські символи. Нагадаємо, шістнадцятого січня стався перший скандал на матчі між Катериною Байндль та Камілою Рахімовою. Тоді росіянку на трибунах підтримало троє чоловіків із символікою країни-терористки. Це при тому, що згідно із санкціями ей ті пі та дабл ю ті ей представники Росії мають змагатись у нейтральному статусі. Організатори турніру розглянули скаргу українців і заборонили російську символіку. Однак це не завадило рашистам прийти на трибуни із літерою Z на футболках, яка символізує російську окупацію. Організатори ніяк не відреагували, при цьому батько двадцятиодноразового чемпіона турнірів Великого Шолома Новака Джоковича Серджан Джокович залюбки позував із уболівальниками, які принесли на трибуни рашистську символіку. Манчестер Юнайтед фактично вийшов до фіналу Кубка англійської ліги. У першому поєдинку проти Ноттінгем Форест манкуніанці забили три м'ячі без відповіді. Вже на шостій хвилині відкрив лік голам Маркус Решфорд. Наприкінці першого тайму Веггорст подвоїв перевагу Манчестера, а Бруно Фернандеш наприкінці зустрічі довів результат до розгромного. Повторний поєдинок відбудеться першого лютого. Українські легкоатлетки Ярослава Магучіх та Ірина Геращенко здобули нагороди на першому міжнародному старті сезону. Українки виступали на турнірі зі стрибків у висоту в німецькому Котбусі. Магучіх здобула золото, стрибнувши на один метр дев'яносто вісім сантиметрів. Геращенко стала срібною призеркою турніру із результатом метр дев'яносто шість. Бронзу здобула Гетта Турі з Фінляндії. Київський будівельник переміг Хапоель Хайфу у четвертому матчі другого раунду групового етапу Кубка Європи ФІБА. Кияни здобули перемогу вісімдесят один сімдесят дев'ять. Найкращим у їхньому складі став Грант, котрий здобув двадцять три очки та здійснив сім підбирань. Це друга перемога у турнірі для команди Валерія Плеханова, які зберігають шанси на вихід до плей-офф. Анатолій Тимощук залишився незадоволеним санкціями, які на нього наклала Українська асоціація футболу. Асистент головного тренера пітерського «Зеніту» подав апеляцію на рішення контрольно-дисциплінарного комітету від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. У ка де ка УАФ вирішили заборонити Тимощуку здійснювати будь-яку діяльність, пов'язану з футболом, позбавити його усіх титулів у чемпіонаті України, Кубку країни, Суперкубку України, рекомендувати Центру ліцензування УАФ вжити відповідних заходів щодо відкликання тренерської ліцензії про УЄФА Тимощука, доручити адміністрації УАФ звернутися до органів державної влади щодо позбавлення Тимощука усіх державних нагород та почесних звань. Толік не погодився, однак УАФ відхилила його апеляцію. У регулярному чемпіонаті ен бе а минулої ночі відбулись чергові поєдинки. Портленд Трей Блейзерс на власному паркеті переміг Юту Джаз сто тридцять чотири сто двадцять чотири. Warriors на власному паркеті були сильнішими за Мемфіс Грізліс сто двадцять два сто двадцять. Рокетс поступилися Вашингтон Візардс сто три сто вісім. У найрезультативнішому поєдинку вечора Атланта Гоукс на виїзді переграла Оклахому Сіті Тандер сто тридцять сім сто тридцять два. Репторс на виїзді перемогли Кінгс сто тринадцять дев'яносто п'ять, а Лейкерс на власному паркеті були сильнішими за Сан-Антоніо Спьорс сто тринадцять сто чотири. Ентоні Девіс та Леброн Джеймс у парі принесли каліфорнійцям сорок одне очко та двадцять одне підбирання. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і ділитися цим відео. Якщо про спорт, то українською.